Всім привіт! З вами Арсен Декусар, ви на каналі Школи перукарського мистецтва ArsenDekusar Studio. І ми продовжуємо серію наших навчальних оглядів. В сьогоднішньому випуску ми з вами розберемо, що таке щіточки для фейдів та для бороди, чим вони відрізняються, а також як їх обрати. Також ми з вами розберемо, чим відрізняється аміачний від безаміачного фарбника. А також ми розберемо, як обрати в собі в домашні умови або в роботу електрощипці або плойку для накруток. Перше, ми почнемо з вами огляд щіточок для бороди або для фейдів. І це ми з вами будемо робити на бренду наших партнерів торгівельної марки tek. Приємного перегляду! Щіточки для фейдів або щітки для бороди. По суті, це одні і ті самі щітки, але вони різних розмірів. Розмір або їх форму ви можете обирати по зручності, як вам звичніше працювати. Сьогодні ми розберемо з вами два приклади різних розмірів. Перше, це буде маленька щітка маленького діаметру. Друга, це буде велика щітка великого діаметру. Маленьку щітку я зазвичай використовую для стрижки та оформлення бороди. Особливо, коли ми робимо короткі форми, щетини, коли робимо фейд від бороди до стрижки, то більш зручно працювати маленьким розміром. Коли я працюю вже з фейдами, високим фейдом або середнім фейдом, то більш зручніше працювати великою щіткою. Вона захоплює більшу площину робочу, і ми можемо завдяки їй зробити один рух в тому місці, де маленькою щіточкою треба буде відшліфувати два або три рази. Цими щітками ми можемо забирати мікроволосся під час виконання стрижки, тому що особливо в теплий проміжок часу, коли людина трохи пітніє, ми зрізаємо волосся, воно приліпає до голови і гребінець не завжди може все вичесати. Ми не бачимо чистоту виконання нашої роботи. Завдяки саме цим гребінцям ми можемо це зробити. З одного з двох рухів повністю побачити на сто відсотків чистоту нашої виконання роботи. Зазвичай ці щітки створені з натурального ворсу кабана в переміжку з пластиком, а також, частіше за все, мають дерев'яну поверхню, що достатньо естетично виглядає на вашому робочому місці та приємне тактильне відчуття в роботі.
Я за своїй роботі використовую дві щітки, ви можете використовувати будь-яку, або маленьку, або велику для кожної роботи. Но зручніше на бороді використовувати маленьку, на стрижках використовувати велику. А наступна наша тема, ми розберемо, чим відрізняється аміачний фарбник від безаміачного фарбника, як в них розібратись та який використовувати для свого фарбування або фарбування своїх клієнтів. І це ми зробимо на прикладі також наших партнерів торгівельної марки COTRIL. Перше, аміачний фарбник. Дуже багато саме не майстрів, а клієнтів переживають за те, що їх фарбують аміачним фарбником, особливо вагітні жінки або люди заздалегідь вже, які є з алергічними реакціями. А ключовий момент – це те, що аміачний фарбник він може визвати алергічну реакцію. А безаміачний фарбник не визиває алергічної реакції. За рахунок чого це відбувається? Ключовий склад в звичайній професійній аміачній фарбі – це саме аміак, який визиває при суміші з перекисю водню основну реакцію видалення атомарного кисню, який відкриває кутикулярний слой, та фарбник заходить до структури волосся і відбувається сам процес фарбування. Чому ж тоді безаміачний фарбник не визиває алергічних реакцій та як він працює? Він працює за рахунок ключового зміненого елементу. Аміак, хімічний елемент, змінили на інший хімічний елемент, який називається етаноламіни, який виконує ту саму функцію, але не визиває алергічних реакцій. І саме складник етаноламіни, він є дорожчим, ніж класичний аміак, тому безаміачна фарба, вона може бути і зазвичай є у всіх брендах дорожча, ніж аміачний фарбник. Є також багато різних міфів, що безаміачний фарбник не може так само плотно і стійко зафарбувати волосся, дати якийсь колір, як аміачний фарбник. Але це тільки міф, тому що безаміачний фарбник виконує ту саму функцію, працює так само, лише не визиває алергічних реакцій. Безаміачним фарбником ви можете зробити як перманентне фарбування, так і тонування, так і освітлення. Також із серії безаміачних фарбників є кислі гелеві фарбники, які вже не можуть дати плотний стійкий відтінок. Вони застосовуються тільки для тонування волосся. А який фарбник обирати саме для вашої роботи або для вас, якщо ви клієнт і хочете обрати фарбник, яким вас будуть фарбувати, то це обирати тільки вам. Якщо ви не склонні до алергічних реакцій, то ви можете брати класичний аміачний фарбник і нічого абсолютно страшного з вами не відбудеться. А також і в роботі. Якщо ви майстер, який, у якого заздалегідь вже є алергічні реакції та ви більш чутливі до запахів аміаку, то краще вибирати в собі в роботу безаміачний фарбник. Якщо ви вагітна або у вас є алергії, то теж краще обирати безаміачний фарбник. А ми переходимо далі. І наступну нашу тему ми з вами розберемо, чим відрізняються плойки від електрощипців і як їх використовувати, як обрати собі в роботу, а також в домашні умови. І це ми зробимо на прикладі наших партнерів торгівельної марки Jaguar. Плойка або електрощипці. Що саме обрати для своєї роботи або в домашні умови? Ви повинні розуміти, який результат ви хочете отримати від цих інструментів. Якщо ви хочете більш універсальний продукт в домашні умови, то краще за все обрати електрощипці. Чому саме електрощипці? Вони більш універсальні. На електрощипці ви зможете вирівняти або трошечки підкрутити волосся. На електрощипці ви зможете а, зробити легкий, легку пляжну накрутку, легкі локони, які будуть більш порвано лежати на волоссі. Також електрощипцями ви зможете зробити більш курчаве волосся, тобто більш сильніше його підкрутити. Якщо ви обираєте інструмент саме в домашні умови, то я більше б рекомендував саме електрощипці. Якщо ви майстер і працюєте з укладками, то краще в своїй роботі мати і електрощипці, і плойку. Плойка, вона, на неї ви не зможете вирівняти волосся. Плойка, а, вона застосовується тільки для накруток, і на плойку ви зможете або накрутити джгутом і зробити голову голлівудську хвилю, або зробити більш кудряві пишні локони. Ви можете крутити від коріння або середини волосся. Тобто більше варіацій саме накруток волосся ви зможете зробити на плойку. Якщо ви майстер, то ви повинні використовувати в своїй роботі і електрощипці, і плойку. Що саме важливо в цих інструментах? Це поверхня, з якої зроблені пластини, як у електрощипців, так і у плойки. Це може бути або титанова поверхня, або керамічна, але керамічна повністю поверхня, вона більш схильна до того, що якщо ви уроните на робочому місці свою плойку, вона може просто тріснути. Або керамічно-турмалінове покриття. Це вже йдуть нові технології, які і прочні для застосування, мають антипригарний ефект, а також антистатичний ефект. Обирайте інструмент правильно, обирайте наших партнерів та до нових зустрічей у нових випусках.